Зараз от повертається дуже багато військовослужбовців з якимись пораненнями, втраченими кінцівками. Як пояснювати дитині?
Так і пояснюю, що людина була на війні і втратила там кінцівки, що захищала нашу країну. Я не розумію, чому їх повинні хейтити. Вони ж захищали нас. Це залежить від батьків, від того, як батьки доносять цю інформацію до дітей.
Це люди, які будуть, і вони їх буде багато. І в принципі, що до них потрібно ставитися з повагою, тому що якби не ігнорувати, наприклад, як є таке, що там до них ставляться навіть у транспорті або просто у чергах. Треба розуміти, що це люди, які захищають країну, і щоб діти також, в принципі, з повагою до людей треба ставитися.
Своему ребенку, который постарше, в общем-то, мы объясняем напрямую, почему.
А як пояснюєте?
Ну, что человек участвовал в войне, где-то было серьезное ранение.